Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів, просто якийсь неймовірний взагалі-то матч сьогодні відбувався. Бенфіка у себе вдома приймала каталонську Барселону. 5-4 підопічні Гансі Фліка зробили просто якийсь неймовірний камбек та здобули просто якусь неймовірну перемогу. Ну давайте, друзі, про все це поговоримо та по порядку. І розпочнемо ми зі стартових складів. Бруно Лажа, його підопічні, 4-3-3, стартова розстановка в Бенфіки, Анатолій Трубін у воротах, Ніклас Отаменді Сільва, пара центральних захисників, Фернандес Араужо по флангах, Луїш Кекчу Ероснес, трійка півзахисників, Актіраглу, Павлідіс, Шельдеруп у нападі. Це стартова розстановка Бенфіки. Барселона 4-2-3-1, стартова розстановка каталонського гранда, Войцех Щенсний у воротах, Пау Кубарсі, Рональд Араухо. Пара центральних захисників, Алехандро Бальде, Жюль Кюнде, відповідно по флангах, Касадо, Пенрі, центральні опорні півзахисники, Гаві, центральний атакувальний півзахисник, Ламін Ямаль, Рафінья по флангах та Роберт Левандовський у нападі. Це стартова розстановка Барселони. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про цей неймовірний матч говорити. Ну що ж, друга хвилина матчу. Бенфіка проводить хорошу атаку по лівому флангу. Фернандес виконує простріл. Павлідіс пробиває. Гол! Гол! Павлідіс! На другій хвилині матчу рахунок у матчі відкриває. Бенфіка і справді дуже потужно розпочала. Взагалі-то Фернандес дуже здорово все пропонував. Він віддав гольову передачу на Павлідіса, потім був момент, коли Фернандес прострілює на Шельдерупа, Шельдеруп пробиває та не забиває. Не забиває Шельдеруп. Якщо не помиляюся, то саме в нього був момент. Ось, справді, перші хвилин 5 неймовірно важкими були для Барселони. Потім у Барселони пішли непогані моменти. Ось пригадується момент Роберта Левандовського, коли блокував, якщо не помиляюся, Ніклас Отаменді. Ось, може помилятися, там був момент, коли Роберт Левандовський, ні, там повз ворота Роберт пробивав, ніхто його удар не заблоковував, просто повз ворота пробив Роберт Левандовський. А Барселона все одно, знаєте, розпочала тиск на ворота суперника і вдається каталонському гранду заробити право на пенальті. Вдається каталонському гранду заробити право на пенальті, пенальті вдається заробити Алехандро Бальде. Роберт Левандовський підходить до 11-метрової позначки. До речі, суддя спочатку пенальті не призначив, призначив штрафний, якщо не помиляюся. Потім передивилися систему відеоповтору. І да, порушення правил було у штрафному майданчику Бенфіки. Роберт Левандовський підходить до 11-метрової позначки. Роберт пробиває гол! 1-1! Роберт Левандовський!
Роберт Левандовський забиває гол! 1-1. Каталонський гранд рахунок у матчі зрівнює. І потім Барселона розпочала тиснути на ворота суперника, створити моменти. Ось пригодиться момент у Гаві, коли Гаві вийшов один на один, але Анатолій Трубін зробив просто якийсь неймовірний сейв. Ну і ось вона, 22 хвилина матчу. Бенфіка перевагу подвоює. Бенфіка перевагу подвоює, все розпочалося з того, що і справді йде діагональ від Ніколаса Отаменді. Якщо не помиляюся, діагональ, Войцех Щенсний та Рональд, ні, не Рональд, а Рауха. А хтось із захисників не порозумівся. Войцех Щенсний, якщо не помиляюся, з Алехандро Бальде. Ось Войцех Щенсний біжить на м'яч, Алехандро Бальде також, вони зіткнулися між собою. В кінці кінців м'яч дістається Павлідісу, Павлідіс просто порожній ворот забиває. 2-1. Бенфіка вдруге вийшла вперед у тому матчі. Прикра помилка, яка призводить до другого забитого м'яча Бенфіки 2-1. Але це ще був не кінець, тому що Бенфіка ще й пенальті заробить на 28-й хвилині матчу. І справді дуже здорово цю атаку розпочали, ну і просто ідеально. Тут все зробив футболіст Бенфіки, прокинув м'яч повз Восліка Щенсна, якщо не помиляюся, то це був саме Еруснес, якщо не помиляюся, саме він прокидає м'яч повз Войцеха Щенсни, пенальті, абсолютно чистий пенальті, справді. Ну і до 11-метрової позначки підходить Павлідіс, Павлідіс пробиває та забиває. Забиває Павлідіс та оформлює хет-трик. Ще у першому таймі Павлідіс оформлює хет-трик. Хет-трик Павлідіса проти Барселони. Каталонський гранд мав непоганий шанс наприкінці тайму, щоб забити у Рафіні. Був непоганий шанс. Ну, перший тайм завершиться. Перший тайм завершиться. 3-1, Бенфіка перемагає. До речі, друзі, у другому таймі Ба, Амдуні, Ді Марія, Барейру, Роль Хейсер вийдуть на другий тайм. Френк де Йонг, Ерік Гарсія, Мартін Лопес, Фермін Лопес та Ферран Торрес вийдуть у каталонської Барселони на другий тайм. Якщо, друзі, казати про другий тайм, то, да, то Барселона тиснула. Барселона тиснула, але Бенфіка, в принципі, дуже здорово і справді команда захищалася. І на контратаках також непогано Бенфіка діяла, і справді. Ось, ну, вдається забити Барселоні, 64 хвилина матчу, і це Рафінья. І це Рафінья. Рафінья збиває, і справді дуже красивий м'яч забив Рафінья. І справді Рафінья один м'яч відквитав.
І справді нічого, і справді не передбачило біди для Бенфіки. І справді Анатолій Трубін вибиває м'яч, влучає в Рафіні, і м'яч в сітці воріт опиняється. Анатолій Трубін просто намагається вибити м'яч, влучає в голову Рафіні, і м'яч залітає в сітку воріт. 3-2. Знову Барселона до м'яч відквитала. Але Бенфіка проводить на 68-й хвилині атаку, йде простріл до штрафного майданчика, м'яч влучає в Рональда Араухо і влітає в сітку воріт. Актюркоглу, якщо не помиляюсь, прострілює, і м'яч від Рональда Араухо залітає в сітку воріт Барселони. 4-2, знову в два м'ячі. Бенфіка повертає собі перевагу. Не здавалося, що це вже все. Бенфіка навряд чи вже по такій та грі відпустить в два м'ячі, але каталонський гранд не здається. Пенальті вдається заробити Ламіну Ямалю. Ламіна Ямаля! Фернандес хопає Ламіна Ямаля. Це абсолютно чистий пенальті, і ось він шанс. Роберт Левандовський проти Анатолія Трубіна. Роберт б'є! Роберт забиває гол! Гол! Роберт Левандовський! Роберт Левандовський! Скорочує відставання знову в рахунку. 4-3, каталонський гранд приближається до свого суперника на відстань одного забитого м'яча. І ось вона, 86-та хвилина матчу. Барселона іде в атаку. Розігрують каталонці кутовий. Дуже здорово розіграв цей кутовий Фермін Лопес з Педрі. Педрі виконує подачу. Ерік Гарсія вривається, б'є головою. Гол! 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 Ерік Гарсія! Ерік Гарсія робить рахунок 4-4. 4-4. Барселона відігрується на 86-й хвилині матчу. І це робить Ерік Гарсія під лісабонським дощем забиває гол. Ерік Гарсія. І справді, друзі, дощило, то просто неймовірно. У другому таймі, справді, кажу я вам, у другому таймі справді неймовірно дощило, і Ерік Гарсія під лісабонським дощем рахунок матчу зрівнює 4-4. Барселона робить камбек. Суддя компенсував 4 хвилини. Барселона більше атакувала. Барселона більше хотіла виграти цей матч. Бенфіка також намагалася забити гол наприкінці матчу. Там взагалі просто неймовірна кінцівка. Бенфіка йде в атаку, подача. М'яч зависає в повітрі. Потім спроба удара. Там Войцех Щенсний набігає на м'яч. Вдається відбитися Барселоні. Контратака. Роберт Левандовський просто діагональю загружає м'яч на Рафіню. Рафіня. Рафіня проти двох футболістів Бенфіки. Рафіня підбирає під праву. Б'є гол!
Гол! Під ліву, перепрошую, друзі, під ліву та прибрав Рафінья собі там м'яч. Гол! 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 Барселона забиває гол! 96-та хвилина матчу. Барселона вириває перемогу у цьому неймовірному матчі. Там Войцех Щенсний врятував, та і справді Войцех Щенсний врятував. То потім ще Фермін Лопес м'яч вибиває. Друзі, це просто якийсь неймовірний. Це просто неймовірний камбек і розв'язка цього матчу. Роберт Левандовський запускає Рафінью. Рафінья! Рафінья! Був один проти двох захисників Бенфіки. Рафінья під ліву пробиває, пробиває та забиває гол. З-під Фернандеса пробиває Рафінья. Забиває гол Рафінья! Рафінья! Приносить Барселоні просто якусь неймовірну перемогу. Цей матч, я думаю, увійде в історію футбола на довгі-довгі роки. Не те, що там на довгі-довгі роки, а на все життя і справді. Ось на статистика, друзі, матчу. Тотальний контроль м'яча у каталонського гранда 75 на 25. По володінню величезна перевага Барселони 22-10. Удари 10-5. Удари в площину воріт. Ну і, відповідно, 2-6 за кутовими. Друзі, ви подивіться на статистику гольових шансів. Просто, друзі, подивіться. Друзі, це просто якісь неймовірні абсолютно цифри. Друзі, 6-7. Розумієте, 6-7. 6 гольових нагод у Бенфіки, 3 гольові нагоди команда Бруно Лажа упустила. У Барселони 7 гольових нагод, 3 гольові нагоди упущено. Тобто, якщо б вони б реалізували би свої шанси, у нас би був би рахунок би 7-6. І, в принципі, так то воно та й мало де і бути. 247 передач у Бенфіки, 175 пасів точно, були 70% точність передач, у каталонської Барселони 731 передача, 659 з них було точними, 90% точність передач, 5-1 по офсайдах, з 10 ударів 5 ударів в площину у Бенфіки, 1 удар повз ворота, 4, до речі, удари заблоковано було. 22 удари у Барселони, 11 в площину удара, 6 удара повз ворота, 5 удари заблокованих було. По успішних відборах у нас було краще, ну трішки Барселона, 11 успішних відборів у Барселони, 78% успішності, у Бенфіки їх було, до речі, 17. Та 65% успішності, 6 сейвів зробив Анатолій Трубін. Справді Анатолій рятував Бенфіку. 2 сейви Войцеха Щенсни. Але ось на останніх секундах по рахунку 4-4, ця контратака, ну це просто фантастика. Це просто неймовірний якийсь сюжет, друзі. Неможливо написати такий сценарій. Просто неможливо і справді. 34-19 по виніс м'яча, 14-9 за перехопленнями, 9-9 порушення правил, 4 жовтих карток у каталонського гранду, у Бенфіки одна жовта картка, та ще там було і вилучення, там хтось Кабрал отримав червону картку.
Не ось вони емоції каталонців. Ось вони емоції футболістів Барселони під лісабонським дощем. Каталонський гранд робить маленьке-маленьке диво і справді. Кращий футболіст цього матчу, я вважаю, це Рафінья. Я вважаю, що це Рафінья, який оформив дубль, наніс 7 ударів. І, в принципі, Рафінья дуже здорово і справді виглядав. Рафінья, саме Рафінья забив переможний м'яч, один проти двох, розібрався бразилець в ситуації просто неймовірним чином. І саме Рафінья приносить Барселоні перемогу. Барселона здобуває свою шосту перемогу і має 18 очок у пасиві, другу позицію каталонський гранд займає у цьому груповому етапі Ліги Чемпіонів об'єднаному, да? Бенфіка 18, у Бенфіки 10 очок пасиві залишається. Бенфіка матиме ще шанси закріпитися в найкращій вісімці. Ну, напевно, вже це мало, скажімо так, ну, шанси теоретичні та є, математичні. Але в будь-якому випадку Лісабонський гранд в найкращу 24-ку точно буде входити. Що ж, друзі, пишіть свої враження стосовно цього матчу в коментарях. Це просто якийсь неймовірний матч. Друзі, 5-4 Барселона перемагає. Це просто якийсь неймовірний матч. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.